Сьогодні ми поговоримо про лінії креслення. Ми вже знаємо, що при виконанні будь-якого креслення основними елементами являються лінії. Звичайно, лінії, як і будь-які елементи на кресленні, виконуються відповідно до державних стандартів, і лінії бувають декількох типів: суцільні, штрихові та штрих-пунктирні, для того, щоб наші креслення були більш виразними і легко читалися. Кожна з ліній, основна, тонка, там, штрихова і так далі, мають свою товщину. Вихідною лінією є основна товста суцільна лінія, яка має товщину в межах від 0,5 до 1,4 мм. Наприклад, якби ми виконували її від руки на папері за допомогою олівця та лінійки. Коли ми будемо застосовувати в AutoCAD свої лінії, тут вони будуть трішечки інші. Їх можна застосовувати в межах того, що написано ось тут значення, але якщо ми приймемо в AutoCAD ось такі товщини ліній, то вони будуть занадто виглядати на будівельних кресленнях. Коли ми будемо виконувати, наприклад, нарисну геометрію там, або елементарні побудови, так, можна приймати такі товщини ліній, але при виконанні архітектурно-будівельних креслень у нас буде рекомендовано трішки інші товщини ліній. Ми вже знаємо з вами команди рисування, редагування, знаємо, як створити формати на листочках. Сьогодні ми перейдемо до виконання ліній. Лінії знаходяться ось тут на вкладочці, на панелі властивості, свойства, вона підписана. І ось тут ми можемо побачити. Ми можемо побачити, що лінії, ось бачите, тут такі намальовані різні товщини, вони бувають різні за товщиною, якщо ми натиснемо. І ми тут бачимо візуально, тут написано в міліметрах, і візуально ми бачимо або тоненькі лінії, або більш товсті. Тобто ми розуміємо, що маємо різну товщину ліній, відповідно до державного, звичайно, стандарту. І ось тут такі штришки, штрих-пунктирні і так далі, можуть бути різні по типу лінії, по виду. Але коли ви відкриєте свій AutoCAD, ACAD ISO, то ви побачите, що тут є тільки один тип ліній. Де ж нам взяти інші типи ліній? Я вам кажу, що вони є, що вони існують, а їх тут немає. Ми можемо натиснути на слово «другое», перед вами вискочить таке віконце, І ми ось тут можемо завантажити інші типи ліній. Натискаємо «Загрузіть», завантажуємо інші типи ліній. І тут у нас перед нами дуже-дуже багато типів ліній, які очі розбігаються. Їх можна всі застосовувати, тому що вони йдуть, бачите, АКАД ІЗО, АКАД ІЗО. Ось ці лінії, які йдуть АКАД ІЗО, можна сміливо застосовувати при виконуванні наших архітектурно-будівельних креслень. Але для того, щоб ми не тірялись, як то кажуть, так, нам потрібно, наприклад, ми завантажимо лінії, найбільш ті, які ми будемо використовувати найчастіше, декілька типів ліній. Це штрихові та штрих-пунктирні лінії. Суцільна в нас уже вона є за умовчанням. Як ми можемо завантажити? Вибираємо, наприклад, штрихову лінію АКАД ІЗО 02 100, виділяємо її, натискаємо ОК. І бачите, вона вже завантажилася сюди в основну масу. Ми можемо закрити ОК, натиснути ось тут стрілочку, і бачите, в нас було раніше дві тільки лінії, по слою, по блоку та непереривна ця лінія. І у нас з'явилася новий тип лінії. Другої натискаємо, завантажити натискаємо і шукаємо штрих-пунктирну. Ось більше всього нам, мабуть, підійде. Так, штрих-пунктирна. Давайте візьмемо ось цю 10-ту штрих-пунктирну. Окей. І знову вона з'явиться. Ще нам колись знадобиться штрих-пунктирна з двома точками. Завантажити. Так, штрих-пунктирна з двома. Ось тут, мабуть, 12 рекомендую вам. Окей. Коли ви розпочнете, окей. Коли ви розпочнете виконувати креслення, ви вже самі будете бачити, які вам потрібно лінії. Якщо якихось ліній буде не вистачати, ви з легкістю дозавантажите собі тип лінії, чи то штрихова, чи то штрихова з крапочкою, чи з двома крапочками, чи може якась там ще інша зі зламами, може якимись там рисочками і так далі. Тобто ви подивитесь, які там є можливі варіанти типів ліній, і дозавантажите собі для виконання конкретних креслень. Ще можна, як ви бачите, ось тут наверху така веселка, можна змінювати колір в AutoCAD.
Чого я кажу в AutoCAD? Тому що коли ми будемо роздруковувати, ми будемо бачити чорно-білі лінії. Зараз в AutoCAD вам можна застосовувати різні кольори для того, щоб візуально відрізняти одні лінії від інших, один тип лінії від іншого типу ліній. Давайте ж подивимося, як будуть виглядати наші лінії, коли ми будемо змінювати їх свойства, властивості, тобто надавати їм різну товщину або надавати їм різного виду або типу. Обов'язково у вас на режимній панелі вмикаємо режим відображення скритих ліній веса або товщина ліній. Де ми можемо його знайти? Ми пам'ятаємо, що тут на адаптації, якщо в когось немає, то поставили таку галочку товщина лінії. Наприклад, візьму я відрізок, команду відрізок і зроблю, наприклад, там 700 мм, декілька зроблю відрізків. Ми вже знаємо, як робити декілька, через 200, наприклад, зроблю декілька якихось відрізків. Не знаю скільки, хай буде так. З однаковим кроком, щоб нам було видно. Приклад. Мені потрібна перша лінія, ось тонка суцільна. Друга лінія мені потрібна, наприклад, другого виду, наприклад, я хочу її зробити штриховою. Дивіться, при збільшенні, бачите, я збільшую, і вам видно, що це штрихова лінія. Ця залишилася суцільною лінією. Наприклад, ось цю лінію я хочу зробити, може, штрих-пунктирною. Виділила і надала їй властивостей. А оцю лінію, може, я хочу зробити штрих-пунктирною з двома точками. Ось, бачите. Якщо вас не влаштовує вид вашої лінії, ми можемо змінити. Дивимося, отак натискаємо сюди на стрілочку, а можемо Ctrl-1, кому як подобається, визиваємо властивості. У мене вони тут ховаються, згортаються, властивості. Я можу виділити лінію, ось ту, яка в мене якась іншого типу, відрізняється від суцільної. Зайти в властивості і змінити масштаб. Наприклад, я поставлю, давайте просто дивитися, як воно буде змінено. 0.5. Бачите, такі ще менші зробилися штрихи, а мені потрібно більші, наприклад, в залежності від масштабу вашого креслення. Я тоді напишу 2 Enter. Бачите, отакі більші штришки. О, мене влаштовують, наприклад, більші штришки. Тобто я можу змінювати відстань між цими штришками І самі штришки за допомогою масштабування. Наприклад, ось цю лінію властивості, виділила властивості, зроблю, наприклад, 3. Ми просто дивимося, бачимо, збільшилися мої штрихи, збільшилася відстань між крапочками. Тобто я можу змінювати властивості, які, якщо мене ця лінія в цій лінії не влаштовує при даному виконанні креслення. Тут, наприклад, 4 я зроблю. О, видно, тепер нам видніше трішечки. Тобто, ви зрозуміли, що накресливши будь-яку лінію, я можу змінювати її вид. Вид, яка вона по типу, по виду може бути, мені потрібна. Не тільки тип і вид ліній можна змінювати, а можна змінювати їх товщину. Наприклад, ось цю саму нижню лінію, яка тут у мене залишилася, я зроблю, наприклад, 50 мм товщиною. Ми вже бачимо візуально, що наша лінія збільшилася, товща стала, чим оці попередні. Тобто я можу змінювати і товщину лінії, наприклад, верхній лінії я також можу надати товщину, нижній, будь-якій лінії я можу надати товщину. Давайте, наприклад, штрих пунктирна. Мало того, що ми її змінили, вона у нас стала другого виду, ніж перша. Надамо їй якусь товщину. І візуально ми бачимо, да, що в нас ця ніби трошечки тоньша, ця товща, а ця зовсім, ці зовсім тоненькі. Якщо ми вимкнемо режим товщини ліній, то ми візуально нічого не побачимо. Тому рекомендую вам, щоб оцей режим був завжди, завжди ввімкнутий, тому що, щоб ми бачили хоча б візуально, правильно ми викреслюємо чи ні. Тобто, зрозуміло, ми будуємо якийсь об'єкт, ще раз, так? Будуємо якийсь об'єкт, просто, неважливо, да? Якийсь об'єкт, так. І ми можемо цей об'єкт змінювати, надавати вид лінії, так, тип лінії, і надавати, наприклад, товщину, якусь товщину лінії. Так, але для того, щоб нам більш зручно працювати було, щоб кожен раз, коли ми викреслили якусь, можемо викреслити круг, викреслили якийсь об'єкт, і щоб потім не перемикатися і не вибирати, я забула, наприклад, якої товщини, я хочу зробити такої ж товщини, як і ці лінії.
І такого ж типу, як і ці лінії, і верхній мій прямокутничок. Я вже забула, наприклад, що я давала, яких властивостей я надавала оцьому прямокутнику. Я можу подивитися, я можу клацнути на ньому, подивитися властивості. 0,35 в мене товщина я надавала, і тип ліній, штрих-пунктирна, акат ІЗО. Так, я можу це зробити. Але для того, щоб все це відбувалося швидше, правильно і цілеспрямовано, так би мовити, в нас існують шари, різні типи шарів. Слої – це на російській мові, а на українській мові шари. Зараз ми з вами будемо пробувати створювати шари. Дивимося, ось тут за умовчанням завжди в AutoCAD є такий шар нульовий. Завжди, як ми натиснемо на стрілочку, він тут один. В деяких AutoCAD тут ще є шар Defpoints, він це невидимий шар. Що це за шар? Коли ми будемо роздруковувати, його не буде видно. А ось нульовий шар, вихідний, він завжди видимий, ми його побачимо, тобто він нікуди не пропадає. Ми можемо його тут повимикати, заблокувати і так далі. Але він завжди існує, його вимикати, закривати не потрібно. Заходимо ось таке вікно, не віконечко, а кнопочку «Свойства слоя», і перед нами виникає віконечко, де написано все, що так, можна ось так розширити і подивитися, якщо комусь незрозуміло, отак пороздвигати трішечки і прочитати, що ж там у нас написано. Так, де воно тут у мене так? Так, дивимося. Ім'я 0 написано, так? Включений або виключений. Так, він завжди включений. Оця лампочка означає, що він включений. Не потрібно натискати цю лампочку. Ось я можу вимкнути, відключити текущий слой. Ні, я не хочу. Так, вимкнути нам потрібно текущий слой. Так, якщо ми вимкнемо його, дивіться, бачите, відключить. Бачите, пропадуть всі мої креслення, якщо він виключений. Я тільки що креслила за допомогою цього слою, шару, і я натиснула лампочку, вона стала синьою, вимкнулася, тобто вимкнулися всі мої креслення. Вони нікуди не пропали, але вони вимкнулися. Тобто я можу ненароком креслити тут ще багато різних ліній різними другими шарами, а потім виявиться, коли я ввімкну його, цей шар, виявиться, що тут в мене є креслення. Тобто не потрібно його вимикати. Заморажувати. Можна заморажувати <clears throat> на якийсь, ага, і тому що він є текущим, тому що він один у нас, не можна. Блокувати, тобто ви не зможете ним креслити цим шаром. Колір білий, видно, що у нас білий. Тип ліній. Тип ліній за умовчанням у нас стоїть, ось дивіться, ось такий тоненька та звичайна лінія за умовчанням. Бачите, так? Вірно, так воно і є. Що в нас тут далі? Прозрачність 0, стиль який, ага, колір якийсь. І ось тут, дивіться, печать, тобто ми будемо бачити його на печаті, так, на друку ми будемо його бачити. Якщо перекреслений, там, по-моєму, ну давайте спробуємо. Бачите, перекреслений, тоді ми не будемо бачити йому на друку. Вернемо назад. І що в нас тут ще? Заморожений, ми його не будемо заморажувати, цей шар. Тобто ви зрозуміли, що кожен шар має якийсь свій набір властивостей. Але нам для зручності, ще раз кажу, роботи в AutoCAD можна створювати свої шари, ті, якими ми будемо користуватися. Для того, щоб створити шар, ось тут є такий, як сонечком, такий листочок, листочки, створити шар. Давайте назовемо його шар цей товста суцільна. Товста суцільна. Так, включений шар, далі заморозка, все, колір. Колір ми можемо змінити, на який нам подобається, але не беріть отакий потрійний колір. Бачите, ось як так, можна брати ці стандартні, тому що деякі кольори не будуть відображатися на печаті, вірніше, не змінюватися на печаті. Ось цей я колір вибираю, натискаю ОК. Так, і ось такого якогось кольору, не знаю, буде в мене товста суцільна. В мене це звичайна тонка? Так, звичайна тонка. Звичайно, вірніше, проста лінія, так? Суцільна лінія, але товщину я виберу іншу, хоча б 30 мм. Тобто потовщу я її. Для будівельних креслень рекомендовано 30 мм, ну максимум 35 мм. А коли ви будете виконувати креслення там різних геометричних фігур, тоді можна брати і 40. Зараз я запланую 30 мм. Окей. Все, більш я нічого не буду змінювати. Далі зроблю ще один шар, тонка суцільна.
Де тут у нас? Я на клавіатурі ж просто набираю. Тонка суцільна. Бачите, що скопіювалися всі властивості мого попереднього шару. А я хочу змінити колір. Наприклад, не знаю, рожевий колір. Окей. Чи фіолетовий якийсь там. І обов'язково треба змінити товщину, тому що тонка суцільна по зрівнянню з товстою суцільною ми знаємо, що вона повинна бути в половинку менше. Можна брати від 0,13 до 0,15, 0,09, 0,13, 0,15. Зробимо 0,15. Окей. Воно не буде мати великого там сенсу. Ще один шар створюємо, наприклад, штрихова. Штрихова лінія. Скопіювала попередні властивості, змінюю, наприклад, не знаю, колір, змінюю, мені товщину я залишаю, окей, але я змінюю назву лінії, бачите? Тому що це штрихова, ось вона моя штрихова, ось таку, окей. Бачите, і змінилася назва уважно, так? І змінився сам вигляд лінії. Окей. Так, цвіт, ну, це воно тут пише цвіт. І штрих-пунктирну давайте зробимо. Штрих пунктирна. Ще раз, скопіювала попередню, змінимо, наприклад, колір, хай може буде такий ось. Вибирайте більш стандартні кольори. Товщину можемо не змінювати, а ось вигляд ми пам'ятаємо, що це наш штрих пунктирний. Так, окей. Можемо закривати все це. Ви можете собі робити різні-різні шари, скільки вам забажається, як тоді вже як навчитеся все це робити і креслити. Дивимося, коли ми натиснули на стрілочку, бачите, у нас є товста суцільна, тонка, штрихова і штрих-пунктирна. І тепер, коли я хочу викреслити просто тонку суцільну лінію, просто тонку суцільну, я ось тут натискаю тонка суцільна, а потім виконую команду відрізок і якийсь відрізок. Так. Чому? Ага. Зараз. Тонка суцільна, відрізок. О, То я, видно, виділила і зробила, я ж зробила її ось такого кольору. Так, то я можу, дивимось, да, можу накреслити вже конкретну лінію. І я знаю, що в неї будуть, мені ось тут не потрібно перемикатися, вибирати її товщину чи вибирати її вид. Я вже знаю, що це в мене буде чітко тонка суцільна лінія. Далі, наприклад, я хочу накреслити штрихову лінію. Я вибираю той шар, вибираю відрізок, наприклад, і креслю. І вона одразу в мене вже йде штрихова, відповідної товщини і так далі. І відповідного кольору, щоб я могла розрізняти. Або, наприклад, я хочу зробити штрих пунктирною, хочу зробити коло. Наприклад, посередині хочу ось тут зробити коло. І я вже бачу, що це в мене штрих-пунктирна лінія. Мені не потрібно змінювати її товщину і не потрібно змінювати її вид. Тобто шарами швидше і легше працювати. Чим би я кожну лінію змінювала окремо її властивості, так? А ми можемо властивості одразу визивати ці властивості за допомогою шарів. Звичайно, коли я вже створила свої шари, я можу, наприклад, цій лінії, так, надати, ви вже побачили, так, властивості, наприклад, штрих-пунктирної. Так, де вона? Штрих пунктирна. Ну, у мене тут є штрих-пунктирні. Ага, вона сама собі, так, по слою. Отак, ми повинні перейти по слою, тому що вона заплуталася. Тепер дивіться, наприклад, оцю треба поставити по слою, тому що шари в нас тут, так? І поставити, наприклад, штриховою. Тільки й тут треба вже змінити по слою. Тобто, бачите, що це дуже багато, як то кажуть, рухів робити, якщо спочатку креслити, потім надавати лініям якихось властивостей. Ми можемо одразу виконувати будь-які побудови, да? Будь-які побудови за допомогою заданих вже шарів. Або ось товста суцільна я вибрала шар і роблю коло товстою суцільною. Мені більше нічого не потрібно робити. Звичайно, якщо ви накреслили якийсь елемент не тим шаром, ми можемо змінити. Наприклад, я хочу коло зробити штриховим. Виділили і зробили його штриховим. І більше нічого не потрібно робити. Або я хочу цю лінію верхню зробити товстою суцільною. Вибрала товста суцільна.
Ось так можна легко і швидко працювати з лініями. Ще одна така фішка, як то кажуть, особливість, що можна, наприклад, скопіювати. Я хочу, щоб всі мої об'єкти були отакі штрихові лінії. Всі, які я ось тільки що нарисувала об'єкти, хочу, щоб вони були всі штрихові. Є така кнопочка «Копірування свойств». Дивіться, я натискаю її. Хочу, щоб вони в мене були всі отакі. Підносю до об'єкта, як то кажуть, оригінала, клацаю. І далі йду по тим об'єктам, які я хочу перетворити на штрихові. Ось перетворила, ось перетворила, ось перетворила. Ну, цей в мене і так уже такий, так? Бачите, дуже швидко можна перетворити об'єкти за допомогою копірування свойств, так, копірування властивостей можна перетворити на ті лінії, які потрібні. Або можу виділити всі об'єкти і всі зробити товсті суцільними. Тобто з лініями дуже легко та швидко працювати, якщо маєш шари. Коли ми будемо з вами працювати в шаблоні, там, де все налаштовано під наші архітектурно-будівельні креслення, там вже будуть запроєктовані оці всі шари, ви можете ними вже будете користуватися. Але ви повинні розуміти, що існують різні за товщиною лінії, різні по виду лінії, де їх взяти, і як можна налаштувати будь-який шар. Нам потрібно навчитися креслити та надавати властивостей нашим лініям. І якщо вам буде завдання, наприклад, ввімкніть товсту, перейдіть на шар або ввімкніть товсту суцільну лінію та виконайте прямокутник. Товста суцільна, прямокутник, і ми виконали прямокутник. Або перейдіть на шар штрих-пунктирна і накресліть круг. Так? Всередині, ось тут ми зробимо круг. Все, більше нам нічого не потрібно робити, тому що ми вихідні дані встановили в шарах і користуємося цим. І ми пам'ятаємо, що будь-які властивості ми можемо переглядати, виділивши об'єкт властивості, і бачимо тип ліній, який у нас що по шару, який шар, як називається. Наш шар, то який ми назвали, ви можете назвати собі просто суцільна, можете написати просто товста і так далі. Вес ліній по шару, а в шар тоді ми заходимо і коригуємо. Ось так можна легко і швидко працювати з різними видами, типами ліній, ті, які нам потрібні при виконанні архітектурно-будівельних креслень. На сьогодні все. Дякую за увагу.